Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді пластиковий комплект для кріплення Starlink Mini. Складається він з двох ось таких штанг та чотирьох присосок. Тримач виконаний з міцного пластику, товщина 2 мм, і ось ці утримувачі додаткові 1 мм товщиною. Присоски міцні, діаметр 65 мм. Ось такі вони. Додатково на саму присоску нанесена гелеподібна липка суміш. Кріпиться присоска за допомогою ось таких ось гвинтів з барашком. Все дуже просто. Вставляємо, заводимо і фіксуємо. В цілому можна сказати, що досить таки якісне виконання. Кому здається, що цей пластик менш міцний, ніж ваш Starlink, у нас є також металеві такі. Опис та вартість будуть у посиланні. Дякуємо за перегляд.